Платформа е, форуму вільних народів Постросії, або англійською мовою Free Nation of Post-Russia Forum, це частина публічної діяльності роботи, яка діє в стандартному режимі як інформаційний майданчик та аналітичний центр щодо деколонізації імперської Московії та реконструкції незалежних держав постросійського простору, а також проводить низку офлайн-заходів в різних країнах, партнерах України, так, союзниках, тобто державах вільного світу. На сьогоднішній день це були заходи в Польщі, Чехії, Швеції, Брюсселі, в Європейському парламенті та Сполучених Штатах Америки. Найближчим часом, наприкінці липня або початку серпня, відбудеться наступний форум в Японії, а також до кінця дві тисячі двадцять третього року в Парижі та Лондоні в вересні, в Туреччині, Ізраїлі, а також, можливо, в Об'єднаних Арабських Еміратах та, та Катарі наприкінці жовтня і в грудні в Берліні та Відні. Метою цього, цього заходу є декілька е, ключових аспектів. Перше – це налагодження прямих зв'язків е, наших союзників з майбутніми лідерами е, незалежних держав постросії. Адже російська московська пропаганда імперська завжди розповідала на Заході і на Сході, да, тобто це характерно для всього світу, більш того, це навіть характерно для України, сприйняття Росії якогось моноліта в рамках цього Садового кольця московського, в рамках тільки Петербургу, через призму Чайковського, Толстого, Достоєвського, що, звісно, є дуже далеким від реальності. Адже Московія – це разом з Китайською Народною Республікою останні імперії в світі, класичні. Вони, на відміну від західних імперій, да, і що їм чому частково їм складно це сприйняти, вони не є морськими імперіями, а є континентальними. Але, по суті, якщо Велику Британію з її колоніями розділяв там Атлантичний чи Індійський океан, то Московію розділяє з її колоніями там Уральські гори або просто їхній МКАД. А по суті, це та сама імперія, котра експлуатує поневолені нації, якими є саха, буряти, черкеси, карели, Тива, хакаси і так далі, і колонії, регіони, де проживають, по суті, етнічно, да, там близькі до метрополії е, люди, е, наприклад, в Сибірі, в Уралу, в Владивостоку, Хабаровську, навіть в Санкт-Петербурзі, але які е, не відчувають себе частиною цієї держави, е, вони відчувають свою інакшість і вони розуміють, що їхні регіони е, Москва як метрополія використовує. І вони, звісно, е, розглядають варіант е, зміни цього статусу кво і перетворення їхніх регіонів на незалежні держави. Те саме, що, власне, відбулось е, в колоніях, наприклад, колишньої Британської імперії, де колоністи Північної Америки з Мену, з Кароліни, з Вірджинії з Пенсільванії зрозуміли, що хоча вони там культурно, етнічно близькі до Англії, але вони є іншою політичною нацією, проголосили свою незалежність в форматі Сполучених Штатів Америки, що пізніше зробили так само в Канаді, в Австралії і так далі. І я впевнений, що найближчим часом ми побачимо незалежну державу Сибіру в форматі там Конфедерації Сибіра чи Сполучених Штатів Сибіра, побачимо незалежну Тихоокеанську федерацію, котра буде об'єднувати так зване Приамур'я, Примор'я, тобто з центром, з центрами в Хабаровську, Владивостоку. Ми побачимо незалежний Урал, побачимо незалежну Інгрію зі столицею в Санкт-Петербурзі. Ось, тобто одним з напрямків в діяльності форуму це є знайомство західного в загальному форматі естеблішменту, політичного, дипломатичного, медійного, культурного, з тим, що Московія не є монополією, не є якимось е, е, таким монолітом, а це кол, е, колоніальна імперія. Другим напрямом це є боротьба з цими пропагандистськими наративами про те, що якщо Москва піде, то буде хаос, війна всіх проти всіх, я, я, ядерні, ядерна зброя буде продаватися в кожному воєнторзі, розпливеться по світу, що Китай посилиться, що в регіонах Кавказу і Волги виникнуть якісь подоби Талібану чи ІДІЛу і так далі. Тобто ми показуємо, що ні. Наші партнери в Брюсселі, Вашингтоні, в Токіо, в Астані, в Стамбулі. Ви можете познайомитися з лідерами цих майбутніх держав потенційних, так, потенційними лідерами, звісно, що не факт, що вони будуть. І це люди, які мають ліберальні погляди, які є представниками світської влади, які готові до нормальної торгівлі, економічних, культурних, дипломатичних стосунків. І це дуже важливий аспект, тому що, на жаль, протягом століть Московська імперія інвестувала мільярди доларів, продовжує це активно робити, в усі прошарки аристократії, лідерів політичних, суспільних країн Європи, Сполучених Штатів, азійських країн, де тотальна русофілія, вона там має багато причин. І більш того, крім тих консерв, да, там людей, які на зарплаті у Кремля через там пряму політичну підтримку, корупційну, по суті, або через криміналітет, є, ну, справді люди, які в це вірять. Да, і ми знаємо, що в багатьох університетах Сполученого Королівства, Європи, Сполучених Штатів є, ну, там цілі кафедри русофілії, які називаються славістичні, слав'янські студії, хоча де Росія, де слав'янський світ, навіть в назвах вони вже несуть цей міф, да, там, про Візантію, про Росію як слав'янську країну, якою вона ніколи не була і не є. Ось, і відповідно Форум створений для того, аби бути альтернативою, бути альтернативою в плані інформаційній, політичній, дипломатичній і змінювати сприйняття ставлення вільного світу до незаперечного історичного факту. Всі імперії розпадаються. Російська імперія не є і не буде винятком. Вже два рази, два етапи її розпаду були в історії, причому були не так давно, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому розпаді. І з початком повномасштабного вторгнення в Україну, да, з переходом російської війни проти України в стадію найбільшого воєнного конфлікту в Європі з часів завершення Другої світової війни, цей процес розпаду Російської Московської імперії, він пришвидшився, розпочався третій етап. Це, як каже один божевільний воєнний злочинець і терорист, нравится, не нравится, імперія розпадеться. Да? Тобто цей процес вже відбувається, і ми хочемо донести нашим партнерам, що потрібно брати в цьому проактивну участь, адже якщо вона буде системною, якщо будуть розглядатися різні сценарії, то це не буде катастрофою, як катастрофою не став розпад Радянського Союзу, а це стане справді найбільшою геополітичним виграшем і можливістю для світу. Тому що це справді він-він не тільки для поневолених націй і регіонів так званої Російської Федерації, а це переваги для всіх сусідів по периметру кордону сучасної так званої Російської Федерації і загалом глобально для світу. І ми працюємо в цьому напрямку, і це допомагає змінювати баланс і сприйняття. Якщо там на початку минулого року фактично там жоден політик, дипломат чи навіть журналіст серйозно не сприймав цю тематику, на сьогодні ми бачимо, що це окно Овертона і сприйняття цього сценарію суттєво змінилося. Воно не стало ще мейнстрімом, але воно вже стало принаймні один з тих, про який е, серйозно говорять і розглядають, що підтверджує тільки за останні два тижні прем'єр-міністр Естонії, е, про це говорила, про це говорив новий президент Латвії, е, про це говорять е, заступники розвідки Франції, генерал колишньої НАТО і Сполучених Штатів Бен Ходжес і так далі. Да? Тобто поступово сприйняття е, невідворотності, більш того, позитивності е, майбутнього, де не буде Російської Федерації, Російської імперії чи будь-якої нової, нового прекрасного рейху майбутнього, що хочуть зробити чекісти, да, змінивши один прапор на інший. Це наше завдання і робота, ну, для якої, власне, створений форум.